Я сьогодні маю особливу честь від Департаменту освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації привітати передовий загін учнівської і освітянської е, спільноти нашої Львівщини, прекрасний славний край Золочівщину, з особливим святом. Насправді в календарі в нас є дуже багато свят, коли ми заглядаємо у минуле. А сьогодні, дивлячись на таких прекрасних юнаків, на таких чудових юнок, ми заглядаємо у майбутнє. Ми оптимістично дивимося у майбутнє. Дорогі наші діти, бо насправді ми у школах називаємо вас діти, хоча ви вже навіть і сімнадцятилітні. Але уже коли ви переступите поріг школи, навряд чи в якійсь установі офіційній вас так назвуть. Я вас щиро вітаю з вашим особливим святом і бажаю вам, де би не занесла вас доля, обов'язково пам'ятати про батьківський поріг і поріг рідної школи. Пам'ятати про ту землю, яка вас зростила, яка вас виховала. Обов'язково, шановні наші діти, пам'ятайте тих, хто давав вам сили і наснаги. Пам'ятайте своїх вчителів. Адже з кожним новим випуском у кожного вчителя десь у волосі появляється нова сивина, а на обличчі появляється нова зморшка. Вам віддали не тільки знання, вам не віддали не тільки навички, вам віддав кожен вчитель частинку своєї душі. І якщо у вас були десь неприємні хвилини у школі, пробачте це сьогодні вчителям, бо вони хотіли вам тільки найкращого, інколи строго дивлячись на вас, інколи наказуючи, інколи ставлячи двійку. Вони хотіли для вас тільки найкраще. І пам'ятайте це, ви станете дорослішими, ви станете мужнішими, ви будете досягати чогось у житті. Не забувайте повернутися до вчителя, не забувайте подякувати йому, бо багато що у вашому житті заклалося саме у школі. Крім того, дорогі наші діти, ми на вас дуже сподіваємося, як молоде покоління в державі. Вам прийдеться вчитися і за себе, і за тих, хто не повернувся з полю бою. Ви будете мусити для нашої держави зробити набагато більше, набагато краще, ніж ми це змогли зробити у свої роки. Ми на вас дуже надіємося. Ми гарних вам доріг, успіхів, щоб ви стали конкурентноздатними, щоб ви стали успішними. І не менш важливе, запам'ятайте добру вчительську, батьківську науку, щоб ви стали справжніми людьми. На вас дивиться сьогодні вся Україна. Ми надіємося на вас, ми сподіваємося на вас і бажаємо вам, щоб все вам вдалося. Слава Україні! Слава Україні! Молодці!